Всім привіт! Є таке питання цікаве, як зробити К Т Ц акумулятору, якщо немає нагрузки, типу от такої. Але є інвертор. Ну, можна за допомогою і ламп дванадцятивольтових на сто ватт взяти, там, понасобирувати собі. Таку систему зробити. Да, можна за допомогою інвертора. Сейчас покажу. Підключаємо інвертор. Підключаємо нано. Виставив нос дванадцять і сім. Включаємо його на всю. Подивимось, скільки він споживає в холостому ходу. Зараз треба трошки почекати. Ну, це, звісно, не буде точність така. А так, на глаз, як кажуть. Було б простіше, щоб були токові клещі. Зараз глянемо, скільки споживає. Насправді. Так, два тридцять п'ять. Нано показує два і два. Ну, там плюс-мінус, воно ще потім наросте. Зараз трошки воно ще з акумулятора бере. Трошки зачекати треба. Хвилин п'ять, щоб точніше нано показало. А в інвертор вже підключаємо там лампу сто ватт, можна дві по сто, залежить, яка треба нагрузка. Можна підключити через дімер лампочку. Зараз підключусь, подивимося. Опа. Так. вісім ампер. Насправді бере вісім і шість. Ну, потрібно трошки зачекати, щоб було точніше.
Все, трошки акумулятор сідає і воно буде показувати більше. <clears throat> Так. Зараз заміряємо, що тут нанка покаже. вісім і чотири, вісім і шість. Ну, нам треба отрегулювати. Зараз будемо крутити. Тако. На шість ампер. Якщо хочемо одної десятої. Зараз шістдесят акумулятор. Так, виставили шість. А на саме менше скільки? Самий мінімум чотири показує. Зараз шість настроїмо. Ну, отако. Тут шість двадцять три, там п'ять і вісім. Ну, там плюс-мінус. Виключаємо нанку і спостерігаємо за напругою. І так буде розряджатися, скільки вам потрібно буде. Було б, звісно, вдобніше, щоб токові клещі були. Але можна примірно там.
Ну, якось так. Може, комусь знадобиться. Буде в нагоді. Все, всім пока. Забувся добавити, ще ж можна потім, кроме тої нагрузки, ще ж нано підключити, якщо буде мало. Виставити там, який надо вам. Вольтаж і теж плюс два ампера добавить. Там буде, допустим, три. І тут два. п'ять. Або там чотири і тут два буде шість. Ну, якось так. Все. Віка здоров'я.